Опішнянський державний художній ліцей імені Василя Кричевського ініціював проведення всеукраїнського мистецького конкурсу «Феномен майстра», присвячений ювілеям наших видатних опішнянських майстрів Василя Онуфрійовича Омеляненка, якому ми відзначатимемо сторіччя від дня його народження, і Миколи Гавриловича Пошивайла, 95-річчя від дня народження його ми відзначатимемо в цьому році. Це робота журі нашого конкурсу. Номінацій в нас було три: образотворче мистецтво, інші види декоративно-вжиткового мистецтва і кераміка. Робіт надійшло 273 з усіх куточків практично нашої країни. Маємо 15 областей, які взяли участь.
Після того, як виникла ідея організувати конкурс, присвячений творчості нашим відомим майстрам Миколі Гавриловичу Пошивайлу та Василю Онуфрійовичу Омеляненку, ми розробили положення про цей конкурс. Довго думали і вирішували, як буде краще, щоб більше залучити учасників до конкурсу. І поділили всіх наших, ну, скажімо так, на чотири вікові групи для того, щоб було легше визначати і для того, щоб максимум дітей могли розкрити свої здібності. Десь наприкінці квітня ми розіслали запрошення до участі в нашому конкурсі серед мистецьких шкіл України.
Цей конкурс дуже багатий, і це дуже гарно, що стільки учасників, велике зацікавлення. По-перше, дуже передається знання саме історії праці тих майстрів, на кого тему поставлено. Це одно. Друге, що кожна робота дуже така вишукана, добре обдумана, тематична.
Всі роботи гарні, на належному рівні. Критерії добре відібрані для того, щоб діти творили, працювали. Так що я, наприклад, дуже задоволена і вітаю всіх тих дітей, які взяли участь, і їхніх викладачів. Що мене вразило, що відчувається, що з дітьми працюють. Як з тими, що займаються образотворчим мистецтвом, так і з тими, що створюють народну таку кераміку в традиціях з використанням здобутків Василя Омеляненка і Миколи Пошивайла.